Хотів би привітати всіх жінок наступаючим святом 8 березня, святом весни, любові. І хотів би сказати, що в залі присутні люди, яких сьогодні президент України нагородив державними нагородами. Ці наші жінки, які з першого дня російської агресії на сході України поруч з військовими чоловіками стали до строю і зробили все можливе для того, щоб зупинити ворога. Роль і місце жінки на фронті дуже важливе, тому що кожного дня вони нагадували нам, заради чого ми гинемо, заради чого ми відстоюємо свою землю. Вони нагадували нам про наших матерів, про наших жінок, доньок, і це давало і дає нам сили. Жінки кожного дня, які проходять службу в Збройних силах, волонтери, всі, хто не байдужий до Збройних сил і до необхідності захищати нашу країну, кожного дня робить все можливе для того, щоб Збройні сили стали міцними, для того, щоб ми спромоглись відстояти свою незалежність, і в тому ніякого сумніву немає.